Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і в своїй квартирі, де я прожила більше року тут, в Тронхеймі, в Норвегії. Ну що, готові дивитися? Поїхали! Це будинок, в якому я знімала квартиру. Власники були дуже вічливі, але не дивлячись на те, що вони жили наді мною весь цей час, я їх бачила дуже-дуже рідко, і це є плюсом. Також плюс цієї квартири, що вона має вигідне місце положення до автобусної зупинки десь 5 хвилин, до продуктового магазину Реми десь 7-10 хвилин. До центру пішки, до речі, я доходила за 25 хвилин, а якщо ти їдеш на автобусі, взагалі там 4 зупинки. Моя квартира знаходилася в підвальній зоні, і це великий мінус для мене, бо майже не видно сонця, не видно, яка погода, людей. І раніше я не відчувала, що це може бути взагалі мінусом, тому що я завжди жила з якимось класним видом. <laughs> А після року проживання в квартирі в підвальному саме приміщенні я зрозуміла, що це дуже великий мінус. І я помітила, як це надзвичайно впливало на мій настрій, тому що я взагалі не бачу <laughs> ні сонця, ні людей. Коридор дуже просторий, з теплим полом, що, до речі, дуже зручним є. Зараз, на жаль, ви бачите тільки складені чемодани, бо вже зібралися в дорогу і на днях будемо уїжджати. До речі, якщо ви не знаєте, куди я уїжджаю, зайдіть в попереднє відео і подивіться, я там розповідаю, чому я уїжджаю з Норвегії і куди я рушаю далі. Спальня. На жаль, дуже маленький шкаф на двох людей, доволі маленький простір для одежі. Ось тут стояло двоспальне ліжко і дві прикроватні тумбочки. Вид з вікна відповідає подвальному приміщенню, тому що маємо, те маємо. В залі також прекрасний вид на сходи. Зона кухні дуже маленька, але була посудомиючна машинка і духовка.
Останнє це вбиральня. Вона має теплий пол, що дуже є великим плюсом, але якщо стоїть сушарка для речей, то вже місця й не так багато, щоб дойти до раковини, наприклад. Ну що, друзі, ви побачили мою квартиру, де я прожила більше року тут, в Норвегії. В цю квартиру я знімала за 10 тисяч крон. Сюди була включена також оплата за електроенергію, за інтернет, який тут був, Wi-Fi. Тобто я не платила ніякі послуги, ні за що не платила, крім ось цих 10 тисяч. І по Тронхейму це доволі класна ціна, тому я так довго і залишалася тут. Я розуміла, що буду від'їжджати і не хотіла вже витрачати гроші на переїзд в іншу, більш там комфортну квартиру, яка не буде підвальною зоною. Але я розуміла, що я уїжджаю і мені треба зекономити, відкласти якісь гроші, тому я залишилася в цій квартирі, тому що, ну, ви самі розумієте, це дуже, дуже, дуже дешево. Також на початку я вам розповідала, що тут дуже класне місце знаходження, тобто дуже близько до магазинів, до центру. Реально, місце знаходження класне. Що по приводу парковки, то в мене не було тут парковки, хоча ви бачили на відео доволі велике місце біля дому, але там завжди стояли машини власників цього дому. От, тому свою машину мені приходилося ставити трошки за домом, але це не дуже далеко, було місце, ну і в принципі окей. Так, машина завжди сумувала за гаражем, <laughs> але так також було дуже класно. Я хочу подякувати своїм власникам квартири за турботу, гостинність, підтримку. Хоча ми бачили їх дуже рідко, але вони нас вітали, завжди були дуже веселими. Я знаю, що вони навряд чи подивляться це відео, тому що воно на українській. Але я дякую за той час, який я провела тут в Тронхеймі, в Норвегії. Дякую за нових друзів, нові знайомства, за емоції, які я тут відчувала, за весь цей там більше року, за всі ці майже півтора роки. Я дуже дякую. З вдячністю уїжджаю з Тронхейму на зустріч новим пригодам і нової країни. А яку країну я вибрала, ви можете подивитися в попередньому відео. Все, друзі, до зустрічі! Зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!